Всім привіт, вже день 40-й. Спочатку розіграємо скінчик. І сьогодні в нас виграє Віктор Бельцик. Перший раз ти виграєш, побажав мені удачі. Бачиш, як удача і тобі посміхнулася вдача. Ти виграв у нас М4А4 Чопа щойно з фабрики. А завтра я розіграю такий от чудовий XM-чик. Майже без подряд. Якщо ти хочеш взяти участь у розіграші, не забувай основні умови. Підписочка, вподобайочка, будь-який коментар. І давайте вже доб'ємо 200 підписників до кінця місяця. Завтра я розіграю такий от XM-чик. А тепер йдемо відкривати футлярчик. 40-й футлярчик вже сьогодні відкриваємо. Ті, хто дивиться в Тіктоці, YouTube Shorts, будь ласка, переходьте на мій канал, дивіться повне відео, беріть участь у розіграші скінів. І сьогодні ми відкриваємо футлярчик. Ми, саме ми, бо нам написали, щоб мій кіт відкрив футляр. Я ледве спіймав цього засранця. Відкрив Міцу, відкрив футлярчик. Давай, Міцу, ми дивимось, не тікай. І StatTrak фіолочка, ви що? І, блін, майже без подряпин. Майже без подряпин. Нічого собі скінчик. Нічого собі, він також піде на розіграш. Всім дякую за перегляд. Чекаємо день 41. Не забувайте підписатися, ставити вподобайочки, залишати коментарі.